Ух ти, покльовкою козло. Ти диви, з викиду прям. Кусь-кусь-кусь, а заїсти ні. О! Іди ж ти сюди. Перший смугастий. Такс. Ух ти, який хороший клювак. Це вже побільше. Поважчий. Да. Укрупняємося. Такий от красавець. Кусався. Добрав. Невеликий активний окунчик, бачите? Цікавиться раком. Гарна покльовка. Це вже і окунь добріший йде. Хе. Вітаю всіх на березі води. Я так пізно ще свої риболовлі не починав. Зараз, щоб не брехати, без двадцяти шість сонце сідає через умовно півгодини. Коротше, дізнався я, що сюди в затоку зайшов окунчик і стоїть в кількості доволі таки непоганій. Тому, не гаючи ні хвилинки, взяв ультралайт з собою в руки і хочу півгодинки провести біля води з ним. Ну і також камеру з собою прихватив. Так що, не затягуючи, приємного перегляду, по ходу постараюсь все розказати за цей короткий проміжок часу. Було тимчасове похолодання. І от сьогодні перший теплий вечір на фоні цього всього.
Зовсім невелика імітація рака у ролі приманки. Як бачите, проводка доволі активна, окуня багато, він відгукується. Колір натуральний. О, ти хороший причепився. А ні, то він такий спочатку був. Так от. Зовсім невеликий малютка, вже й відчепився сам. Такий от рачок. Гачок восьмого номеру, тому що десятого у мене попросту не знайшлось, він закінчився. Окунь клює жадібно, в основному з дальньої дистанції бере. Сьогодні по комплекту у мене сімсот сорок другий Аріончик, <laughs> покльовка з викиду. Катушка Daiwa Exceler тисяча, шнурочок Toray нуль три, чотирьохжильний. В оснащенні звичайний шарнір два грама. І рак один і шість, ні, не один і шість, один і два дюйма там рачок стоїть в натуральному кольорі. От, черговий, черговий окунисько з'їдає його. О, це вже на збільшення пішли, ви гляньте. Такий от красунчик. Рак сам по собі приманка не дуже з такою аеродинамікою. Проте палка кидуча, шнурочок тоненький, до окунців долітає. І от прям відчуваю, як вони, коли він на дні стукають по ньому. Ти що? Чуть спінінг з руки не вилетів. Прям приманка на дні лежить. І він її тільки тук і з'їдає повністю нашого рака. Давайте. Сьогодні мова ні про яку тактику пошуку не йде, тому що я їх уже знайшов в кількості. Я сьогодні прийшов просто насолодитися цими злючими весняними покльовками, ну і поділитися цими емоціями з вами. Ух, це, здається, найгарніше йде. Чого вони такі буйкі просто? Кошмар. <laughs> Лиш покльовки. В руку передається неймовірно.
Весняну пору, в принципі, це звичне явище. Окунь заходить в затоку, плюс тим паче, де мілячок, де водичка швидше всього прогрівається, там він і проявлятиме активність. Блін, купа невеликої риби контактують з приманкою, але я чекаю цей саме чіткий ударчик. Ось він тут на середній дистанції цього разу взяв. Заходим. Красень. Прям на вихід попав, вони реально на кожному закиді клюють. Немає сьогодні цілі блукати, шукати його, бо він уже тут, на місці. Йому тільки приманку подавай, роби паузи, щоб він зробив з нею те, що він захоче, і підсікай. Ух ти, надавив. І заїдають, саме головне. Бачите? Просто в саму пащу, всю приманку. Пробуємо туди ще під лівий бортик. Так, з викиду контактів немає. Ух ти, там хтось крупніший сидів. А Аріончик то як відпрацьовує. Ривочки гасить, а? Той башкою киває. Щось так форсовано його вивожу. Я сьогодні флюрик на двадцятий поставив, тут щучки немає зараз. Того прям сміливо з флюрокарбоном. Отак. Це я вам скажу, азарт ще той. Взимку скільки клювань не дочекаєшся. А тут прям один за одним. Прям до самого потемніння буду з ними тут ковирятись. Да, вони тут на середній дистанції також нормальні прокльовують. Ну, так це вже плюс-мінус розмір. Такі от красавці невеликі. Трохи більші, ніж спортивні. Ну, краса.
Абсолютно все, що мені треба, влізло в таку от невелику сумку. Вантажики. Одну приманку з собою сьогодні взяв. Ось ви можете бачити. Німбл один і два. Такий от моторно-масляний колір. Тут рідний колір, здається, чотирнадцятий. Бачите, тридцять міліметрів. Такий об'ємний рачок, на якого непогано рибка реагує. І ну, щипчики це зрозуміло для чого. Десь флюорокарбон. Ось такий. нуль двадцятий. Поплавочники також непогано тут відловлюються. Правда, вже вечір, всі збираються по домам. Це один я тільки в такий час приходжу на риболовлю. сімнадцята п'ятдесят три. Декілька покльовок отримав. Час у мене ще є, тому продовжуємо. Ох, есть, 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 есть. Хорошенький. Хорошенький контакт. На кожному закиді, друзі. Це якась фантастика просто. Вони хоч і невеликі, але снасть делікатна. Емоція від виважування крута. Ви бачили? Ох, і злі ж покльовки. <laughs> Чим темніше на дворі, тим зліші покльовки. Був би гачок десятого номера, я думаю, було б повеселіше. Причепився якийсь зовсім невеликий. Бачите, вже розбили цю приманку. Заміним. Для різноманіття спробую ще світлішу. Зараз вже, в принципі, темніє. Вона така, бачите, яскравіша. Подивимось ще на неї реакцію. О! Треба, мабуть, ближче до середньої дистанції пробувати. Тут якісь трошечки крупніші прокльовують. Чикс. Окуня додому. Да. Всікли когось. Хтось пручається. Бачите, рак весь в пащі. Оце так апетит весняний. Ну, цей зовсім близенько сидів, то й давить непогано. Ближні вони якісь трохи більші, наче.
Як же відчутно все, сенсорика просто на найвищому рівні. Кожен дотик. Ось він, ось він, ось він. Ух ти, довиш. Ух, довить. Це такий приємний, я вам скажу. Бачите, як паличка ривки голови відпрацьовує. Оп. Заходим. О, таких уже й приємно потягати. Цей далі сидів. Такий важкуватий. Самка чи що? З ікрою. Кусається. Кусається, але вже так по-сонному. Видно, вже розбігається спати риба. Ще одна з причин, чого я сюди вдень не прийшов, це те, що був сильний вітер. І оце він тільки на вечір вщух. Правда, вже з приходом потемніння риба не, неактивна. Я відчуваю контакти там різної риби, але зловити останні закиди нікого не вдається вже. Ну, от що ти будеш робити, а? Типу, якийсь зовсім маленький сидить. Уже потемніло так нормально. І слідом за цим покльовки повністю припинились. Така от коротесенька сесія на півгодинки. Такий, можна сказати, вихід окуня, який стоїть тут в кількості. Ну що ж, було азартно, було класно. Сподіваюсь, вам також сподобалось. Якщо так, тиснемо цьому відео лайк, підписуємось на канал і не пропустите майбутнє відео. Посилання на всі снасті, на всі приманки і все, чим я користуюсь, я завжди залишаю в описі під цим відео. Для тих, хто не знав. Все. До наступних відео.